Доброго ранку! Бібліографічні посилання та стаття джерела видавця доступні в описі під відео. Якщо ви хочете підтримати розповсюдження наукових знань, я запрошую вас підписатися на цей канал. Це безкоштовно. Також, будь ласка, чи можете ви натиснути на великий палець, що вказує на вгору? Абстрактний. У дослідженнях на тваринах було виявлено, що цукор викликає більше симптомів, ніж потрібно вважати звиканням. Дані аноніма показали значне перекриття між споживанням доданих цукрів та лікарськими наслідками, включаючи запою, тягу, толерантність, відміну, перехресну сенсибілізацію, крос-толерантність, перехресну залежність, нагороду та опіоїдні ефекти. Здається, цукрова залежність, здається, є залежністю від природних ендогенних опіоїдів, які вивільнюються від споживання цукру. Як у тварин, так і у людей докази в літературі показують істотні паралелі та перетинаються між наркотиками зловживання та цукром з точки зору нейрохімії мозку, а також поведінки. Висловлюється припущення, що рафіновані додавання цукру формують звичку так само, як кокаїн, нікотин, алкоголь, тютюн та кофеїн. Насправді, хронічні курці пригнічують тягу до сигарет краще, ніж тяга до їжі. Деякі люди повідомляють про збільшення солодкої тяги після відмови від сигарет, ймовірно, враховуючи типовий набір ваги, пов'язану з відмовою від куріння. Насправді, пероральна глюкоза може навіть зменшити тютюнову тягу та дискомфорт у відмові. Одне дослідження у залежних від кокаїну людей зазначило, що їхній смак і бажання їжі навіть більше, ніж для кокаїну. Оскільки солодкі продукти є найважливішими продуктами, це говорить про те, що нагорода та тяга від доданих цукрів можуть бути порівняні з нагородою звикання. Дійсно, тяга до їжі має значне перекриття з тяжкою до наркотиків, а дослідження на тваринах показують, що солодкість, наприклад, цукор або сахарин, є кращим навіть над тим, що вводиться наркотики, такі як кокаїн. Це тому, що нагорода від цукру перевершує нагороду навіть кокаїну. Споживання цукру спричиняє ефекти, подібні до кокаїну, змінюючи настрій, можливо, завдяки його здатності викликати нагороду та задоволення, що призводить до пошуку цукру. Інші показали, що продукти з високим вмістом цукру виробляють психоактивні ефекти, що нагадують наркотики. Природна винагорода від цукру – це ще одна еволюційна адаптація, оскільки вона могла б змусити людей шукати та споживати цукор, коли його було знайдено в постачанні продовольства. Збільшене споживання продуктів з високим вмістом цукру, наприклад, дозрілих фруктів та меду, збільшило б шанси на виживання в періоди дефіциту їжі, оскільки цукор допомагає нам закласти жир, а коли в природі, як правило, вказує на продукти, які забезпечили б достатню кількість калорій. Ті люди з найбільшими магазинами жиру, ймовірно, мали сильну еволюційну перевагу, коли мова йде про виживання під час дефіциту їжі. Таким чином, цукрова тяга, ймовірно, надала сильну еволюційну перевагу. На жаль, люди ніколи не пристосувалися до інтенсивної винагороди, що випливає з споживання високоопрацьованих додаваних цукрів, і наявність цих цукрів забезпечує нам невелике відшкодування.
Іншими словами, ми можемо бігати від цукру, але не можемо приховати. Найпоширеніші форми додавання цукру – це сахароза, столовий цукор та кукурудзяний сироп з високим вмістом фруктози. Кожен містить прості цукрові глюкози та фруктозу. Це неприродна винагорода від споживання цукру перевершує наркотики зловживань, надмірно керує нашими механізмами самоконтролю, що схильні до нас до цукрової залежності. Дійсно, солодкі речовини надзвичайно корисні людям та іншим ссавцям, але, здається, є генетичні відмінності в силі цієї переваги до солодкості. Із недавнім підсолодженням дієти світу відбулося різке зростання споживання цукру. Причина, чому ми не зможемо відмовитися від солодких речей, полягає в тому, що солодкі відчуття – це одне з найінтенсивніших сенсорних задоволень, які люди відчувають у сучасному дні. Наші пошуки з цукрової речовини перевищують будь-які метаболічні потреби. І немає фізіологічної вимоги щодо споживання 1 грам доданого цукру, оскільки технічно немає такого поняття, як необхідний вуглевод на відміну від білка чи жиру. Тим не менш, як ми говорили раніше, споживання фруктози відіграло вирішальну роль в еволюції людини. Хоча люди можуть чітко процвітати і вижити без будь-яких доданих цукрів, людський вид, ймовірно, не вижив би дуже довго без тяги та споживання природних джерел фруктози. Питання привабливості солодощів у людини ще більше ускладнюється тим, що люди сприймають солодкість по-різному. Тенденція відчувати звикання до рафінованих цукрів, ймовірно, корениться як у сприйнятті солодкого смаку, так і у перевазі кожної людини, що, ймовірно, відображає генетичні фактори. Таким чином, хоча люди мають здатність до залежності від цукру, тенденція до цього, ймовірно, є багатофакторною. Цукор поводиться як препарат. В даний час цукор був уточнений до стану хімічної речовини. Дійсно, коли цукрова тростина подрібнюється і осушується з усього її рідкого вмісту, відварюється до сиропу, похитнулася, а потім позбавляє всіх його вітамінів, мінералів та патоки, у нас залишаються чисті білі кристали. Цей процес видобутку та вдосконалення схожий на процес інших звикаючих білих кристалів, тобто кокаїн з листя коки та опію з маківного насіння стручка. Таким чином, саме вдосконалення цукру суттєво додає його звикаючих властивостей. Під час нашої еволюційної історії ми мали доступ лише до фруктози в меду, фруктах та певних овочах, і в цих джерелах присутні клітковини та інші речовини, які повільні та обмежують поглинання фруктози. З низьким рівнем споживання фруктози, типовим для нашої еволюційної історії, близько половини перетворюється на глюкозу, а чверть перетворюється на лактат. Дуже мало фруктози перетворюється на жир, коли споживання знаходиться на низькому рівні, а синтез жирної кислоти також не регулюється. Таким чином, у нашій еволюційній історії люди регулярно споживали невелику кількість фруктози, і це не перетинало порогу зберігання жиру. Лише тоді, коли вони час від часу перекидаються на фруктозу, знайшовши вулик або великий запас дозрілих фруктів, чи зберігатимуть додатковий жир.
Важливо, що природні антиоксиданти, що містяться в цих природних продуктах, зменшили б утворення запальних запасів жиру на відміну від споживання доданих цукрів. Але чи цукор поводяться як наркотик зловживань? Зазначалося, що однакове збільшення зв'язування рецепторів дофаміну та зменшення зв'язування рецепторів у смузі, що виникає при введенні кокаїну, також виникає з періодичним доступом до цукру або глюкози. Щури з переривчастим доступом до цукру також мають однакове зниження МРНК рецептора у ядрах, що виникає з морфіном та кокаїном. Більше того, однакове збільшення зв'язування рецепторів, що виникає з кокаїном і морфіном, відбувається з переривчастим споживанням цукру. І нарешті те саме вивільнення дофаміну та відновлення позаклітинного ацетилхоліну в ядрах вказівка на толерантність, що виникає при введенні морфіну, виникає при запоїкуванні на цукор. На малюнку наведено схему цукрової залежності. Зв'язок цукру препарату йде ще більше, оскільки передача наркоманії може відбуватися між цукром та наркотиками зловживання та алкоголем. Деякі пацієнти із зайвою вагою можуть перенести свою залежність на продукти з високим вмістом цукру на наркотики з звиканням після операції схуднення. В одному дослідженні пацієнти з хірургією для схуднення, які повідомили, що проблеми з операцією на втраті з високими продуктами харчування з високим вмістом цукру були найбільш вірогідними порушеннями вживання речовин новонароджених після операції. Коробка підсумовує, як додані цукри, рафінований цукор та кукурудзяний сироп з високим вмістом фруктози поводяться як наркотики зловживання. Щоб зрозуміти, чи цукор звикає, нам потрібно зрозуміти наркоманію. Візьмемо для прикладу залежність від опіату, яка може бути діагностована, якщо налоксон, антагоніст опіату, виробляє наступні ознаки відміни. Шокуюче, саме це відбувається, коли тварини годують цукром, а потім дають налоксон. Що ще важливіше, відміна, яка виникає з налоксоном у цих тварин, що їдять цукор, схожа на те, що виявляється з нікотином або морфіном. Наркоманія, здається, є залежністю від власних природних ендогенних опіоїдів організму, які випускаються від споживання цукру. Дійсно, існують значні паралелі та перекриття між наркотиками зловживання та цукром з точки зору нейрохімії мозку, а також поведінки. Тож повернемося до питання, чи цукру викликає виклик. Термін залежності, як правило, зарезервовано для наркотиків, тобто кокаїну, героїну, морфіну, нікотину та алкоголю, і багато разів використовується з синонімом з залежністю. Діагностичний та статистичний посібник з психічних розладів п'яте видання визначає розлад вживання речовин, тобто залежність, якщо в списку існують щонайменше 2-3 критерії симптоми. Це було зміною від діагностичного та статистичного посібника з психічних розладів четвертого видання, яке класифікувало як наркоманію, так і залежність від наркотиків як окремі розлади, і зловживання наркотиками вимагали лише одного критерію.
У посібнику з діагностики та статистики психічних розладів п'яте видання ці дві категорії були об'єднані в розлад вживання речовин. Цікаво також відзначити, що до діагностичного та статистичного посібника з психічних розладів було додано порушення харчових продуктів запобігання, п'яте видання. Солодкі та жирові продукти віддають перевагу тим, хто має порушення їжі, і що ці уподобання опосередковуються ендогенною опіоїдною системою. У тваринних моделях цукор викликає більше симптомів, наприклад, тяга, запою, толерантність та відміна, ніж потрібно вважати звиканням. Тож ми можемо бути впевнені, що цукор справді викликає звикання в тваринних моделях. Насправді дані про тварин демонструють значне перекриття між споживанням доданих цукрів та наркотичними ефектами, виробляючи запобігання та гуси небажання використовувати, толерантність, поступова ескалація при впуску з неодноразовим використанням, відміни несприятливі фізіологічні ознаки з відмовою від застосування, перехресно наслідки збільшуючи наркотики, перехрестичне, що стосується наркотиків. Нейрохімічні зміни в мозку. Людина може залежати від цукру через залежність від власних ендогенно вивільнених опіоїдів. Це особливо виявляє, дивлячись на пацієнтів з анорексією, які можуть залежати від голоду тим самим шляхом залежності, який виникає при вживанні цукру, тобто залежність від ендогенно вивільнених опіоїдів, що виникає під час голоду. Якщо анорексію можна класифікувати як захворювання і, мабуть, є залежністю організму до власних ендогенно вивільнених опіоїдів, то цукрова залежність, залежність до ендогенно вивільнених опіоїдів від споживання солодощів також повинна бути в змозі підпадати під класифікацію захворювання. Чи викликає цукор у людини в найчистішому сенсі залежність? Це просто психологічна залежність, але також фізіологічна залежність від цукру. Незважаючи на те, що не існує універсальної угоди щодо визначення залежності, певні характеристики повинні бути присутніми для діагностики залежності, тобто тяги, толерантності та відміни, інакше відомого як тріада залежності. Для того, щоб цукор справді вважався звиканням, він повинен вміти викликати відхід. А для того, щоб люди могли виходити з цукру, необхідно досягти поріг. Таким чином, певну дозу цукру потрібно споживати протягом певного часу, завдяки якому в мозку трапляються нейрохімічні зміни. Цей проміжок часу, ймовірно, змінюється від людини до людини на основі генетичних відмінностей. Просто трапляється, що через кілька тижнів до місяців хронічного споживання цукру період між споживанням цукру може спричинити дефіцит дофаміну в мозку через зниження регуляції рецепторів дофаміну та зменшення зв'язування дофаміну з цими рецепторами. Але чому дефіцит дофаміну в мозку є проблемою, коли мозок низький дофамін, це може призвести до виведення. І саме відмінність може призвести до продовження вічного споживання цукру, що призводить до залежності. Але виведення з цукру менш очевидні порівняно з наркотиками. Дійсно, люди непомітно нанизуються на цукор, а також не мають небезпечних для життя або навіть фізично очевидних знаків відміни.
Але це не означає, що відміна цукру не існує в мозку. Насправді, відсутність дофаміну в мозку в періоди між споживанням цукру пропонується призвести до розладу гіперактивності дефіциту уваги, таких як гіперактивність, дефіцит уваги, відволікання та зниження продуктивності. По суті, симптоми розладу гіперактивності дефіциту уваги можуть бути ознакою відміни від вживання в їжу додаваних цукрів. Насправді, ожиріння, розлад гіперактивності дефіциту уваги та наркоманія до кокаїну та героїну мають однакову зниження регуляції рецепторів дофаміну в мозку. Це говорить про те, що всі три умови мають однакове основне питання – дефіцит дофаміну. У періоди поза цукром легкий стан депресії може виникати через дефіцит дофаміну, який може бути тимчасово звільнений шляхом споживання більшої кількості цукру, звідси термін виправлення цукру. Це призводить до нескінченного та порочного циклу дофамінових максимумів та мінімумів, що продовжують тривалий прийом цукру та залежність від його споживання. Цукор та високі глікемічні вуглеводи також впливають на серотонін мозку. Після вживання їжі з високим вмістом цукру або вуглеводів спостерігається сплеск серотоніну мозку. Іншими словами, люди можуть перевищувати цукор, оскільки це змушує їх почувати себе краще. Часом це може призвести до виснаження серотоніну в мозку, що продовжує залежність цукру. Як ми говорили, ці пацієнти також мають тенденцію до дофаміну при зниженні регуляції дофамінових рецепторів. Ця комбінація цілком може пояснити асоціацію ожиріння з багатьма іншими порушеннями мозку, такими як депресія, тривожні розлади, біполярний розлад та розлад гіперактивності дефіциту уваги. Після споживання великої кількості цукру падіння глюкози в крові може спричинити подальшу залежність цукру. Протягом нашої еволюційної історії низький рівень глюкози в крові означав час їсти, якщо надається шанс, було ідеальним сенсом їсти щось із цукром або крохмалем, найшвидшим способом відновлення нормального рівня глюкози. Заснований голод і солодку тягу були засоби материнської природи виконання цього критичного завдання. Але сьогодні з постійним постачанням додавання цукру легко доступно, виступаючи за споживання цукру як лікування низького рівня глюкози в крові може погіршити ситуацію. Оскільки зараз підраховано, що близько мільйонів американців мають інсулінорезистентність, значна частина населення може мати особливий ризик виникнення залежності від цукру. Залежність цукру може спричинити наркоманію. Цукор виробляє наркотичні ефекти, які можуть збільшити ризик наркоманії. Дійсно, цукор може мати ефект шлюзу, оскільки він перехресний сенсити з наркотиками. Однак ці ефекти не завжди відтворюються, і для повного з'ясування цих наслідків потрібно більше роботи. Споживання цукру навіть спричинило збільшення споживання алкоголю в періоди утримання цукру. Щури, що дають щоденні ін'єкції амфетаміну, стають гіперактивними після дегустації цукру.
І це відбувається навіть тоді, коли використовуються низькі дози амфетаміну. Також було виявлено, що цукор має перехресну чутливість до кокаїну і може призвести до сенсибілізації до агоніста дофаміну. Ці дані говорять про те, що споживання цукру може сенсибілізувати дофамінову систему мозку, сприяючи зловживанню залежності та полісубстанції. Більше того, тварини, які віддають перевагу солодкості, з більшою швидкістю самостійно вживатимуть кокаїн, що може бути пов'язано з дофамінергічним холінергічним ефектом цукру імітуючими стимуляторами, такими, що імітують стимулятор, такі як дексамфетамін, метилфенідат та модафініл, хоча й менше за величиною. Позитивна глюкоза може активувати ланцюг нагородження дофаміну мозку незалежно від солодкого смаку, і цей солодкий апетит може бути стимульований наявністю глюкози в шлунково-кишковому тракті. На відміну від наркоманії або алкогольної залежності, загалом залежність від цукру мало прямо негативний соціальний вплив на людей або їх сімей. Цукрова залежність має один чіткий вплив на наше колективне здоров'я. Це робить нас жирними та метаболічно хворими. Фруктоза в сахарозі, меду в кукурудзяному сиропу з високим вмістом фруктози та фруктів мало впливає на зберігання жиру, коли він споживається в невеликих кількостях. Це було явно, як люди взаємодіяли з простим цукром більшу частину часу в минулому. Наші стародавні предки випивалися на фрукти чи мед, коли він був доступний, але ці епізоди були явно спорадичними. У сучасному світі з наявністю високообробленої їжі, завантаженої доданим цукром, ці епізоди тяги та запої майже будуть постійними, що призведе до помітного збільшення споживання фруктози. Надмірне споживання фруктози сприяє зберіганню жиру, особливо в печінці. Це підтримує стару приказку «доза робить отруту». Виходячи з вищезгаданих доказів, цукор відповідає багатьом критеріям речовини зловживання і може бути потенційно звикаючим для людини. Зміни, що відбуваються в нейрохімії мозку з препаратами, схожі, хоча і менші за величиною з тими, що виникають внаслідок споживання цукру. Через характер залежності просто сказати людям споживати менше цукру навряд чи буде успішним. Основна увага медичної професії повинна бути на пошуку методів лікування, які пригнічують або усувають цю тягу. Вареніклін затверджується управлінням харчових продуктів та лікарських засобів як допомогу відкинути куріння сигарет, а також помітно зменшує тягу до цукру. Існує кілька звітів про випадки, що свідчать про те, що може бути ефективною для схуднення. Повідомлялося, що певні добавки, такі як хромічний піколінат та глутамін, приборкають солодку тягу, але на сьогоднішній день дослідження цих добавок були обмеженими. Хромовий піколінат виявляється особливо ефективним для пацієнтів із порушенням їжі та депресією. На жаль, як це стосується багатьох добавок, в даний час нам не вистачає великих контрольованих досліджень, використовуючи ці добавки.
На закінчення, зараз саме час побити звичку і попрощатися з солодкими речами назавжди. Сподіваємось, в майбутньому ми проведемо більш ефективне медичне лікування, яке допоможе нам у цьому критичному починанні.